Всім привіт! Ви на каналі Vitol. А сьогодні ми розглянемо серію зарядних пристроїв PULSO Compact Case. Давайте по порядку. Сьогодні ми розглянемо дві новинки та основну третю, найпопулярнішу модель. Почнемо з новинок. Зарядний пристрій PULSO 12015 та 12206 на 12 вольт. Це невеличкий квадратний лимончик з металевою ніжкою, яку можна прибрати. Спереду крутилка потужності, амперметр та два індикатори. Усі дроти сховані у задній частині пристрою, а саме дріт 220 вольт та крокодильчики. Якщо поставити поряд ці дві моделі, зовні ви не побачите різниці між ними. Відрізняються вони лише ємністю акумуляторів, які вони заряджають. Перша модель заряджає акумулятори ємністю від 5 до 120 Ах. Друга модель – акумулятори ємністю від 5 до 150 Ах. Це пристрої імпульсного типу і призначені для зарядки більшості свинцево-кислотних батарей з напругою 12 вольт, які використовуються в автомобілях, мотоциклах та інших транспортних засобах. Зарядні пристрої обладнані захисними функціями від перегріву, короткого замикання та зворотньої полярності. Можливим є використання зарядного пристрою у якості джерела постійного струму для живлення електроінструментів та інших пристроїв. Увага! Заборонено залишати батарею на зарядці без нагляду на тривалий час. Далі розглянемо експлуатацію в якості зарядного пристрою. Крок перший. Перед початком зарядки переконайтеся, що пристрій відключений від мережі 220 вольт, а регулятор зарядного струму встановлений в крайнє ліве положення. Крок другий. Перевірте напругу батареї, яку ви збираєтесь заряджати. Її характеристики повинні співпадати з характеристиками зарядного пристрою. Крок третій. Підключіть пристрій до батареї, дотримуючись полярності. Спочатку плюсовий червоний затискач до плюсової клеми батареї, потім мінусовий чорний затискач до мінусової клеми батареї. У разі коректного підключення та справності батареї індикатор мережа починає слабо світитися. Крок четвертий. Щоб почати зарядку, підключіть пристрій до мережі 220 вольт. Якщо підключення виконане правильно, розпочнеться процес зарядки і загориться індикатор мережа. Якщо індикатор не запалився, відключіть пристрій від мережі, перевірте правильність підключення і повторіть попередні пункти. Крок п'ятий. За допомогою регулятора встановіть потрібний струм зарядки. Крок шостий. Слідкуйте за зарядкою за допомогою індикації на пристрої. Процес зарядки буде завершено, коли стрілка амперметра буде максимально наближена до позначки 0. Час зарядки батареї залежить від стану батареї. Середній час зарядки становить 3-4 години. Для якісної зарядки сучасних необслуговуваних батарей використовується низький струм, тому для повного зарядження батареї може знадобитися в 2-3 рази більше часу. Ну а далі розглянемо нові надходження нашої популярної моделі. Зарядний пристрій PULSO 40120 на 12 та 24 вольт. Він заряджає акумулятори ємністю від 5 до 190 Ах.
На вигляд, це невеличка жовтенька коробочка зі зручною рухливою ручкою, досить простий та зрозумілий інтерфейс, навіть є маленький дисплей. Усі дроти сховані у задній частині пристрою, а саме дріт 220 вольт та крокодильчики. Це пристрій імпульсного типу і призначений для зарядки більшості свинцево-кислотних батарей з напругою 6, 12 та 24 вольт. Відрізняється дизайном та вхідною напругою. Він обладнаний захисними функціями від перегріву, короткого замикання та зворотньої полярності. Будь ласочка, не використовуйте його для жодних інших цілей. Завжди дотримуйтесь рекомендацій виробників акумуляторних батарей. Перевіряйте кабелі зарядного пристрою перед використанням. Переконайтеся, що тріщини і перегини на кабелях відсутні. Експлуатування зарядного пристрою з пошкодженими кабелями заборонено. Пошкоджений кабель повинен бути замінений представником компанії. Забороняється заряджати неперезаряджувану батарею, пошкоджену або змерзлу батарею. Ще важливі моменти, які ви маєте пам'ятати, але ми вам нагадаємо, звісно ж. При мінімальному обслуговуванні зарядний пристрій може прослужити багато років. Після експлуатації зарядного пристрою рекомендується періодично видаляти сліди корозії та змащувати затискачі силового кабелю, перевіряти справність ізоляції кабелів, очищати зовнішні деталі пристрою сухою серветкою. При очищенні в жодному разі не використовуйте розчинники або інші агресивні засоби для чищення. Рекомендується зберігати апарат у сухому, добре провітрюваному приміщенні і не піддавати його впливу підвищеної вологості, корозійно небезпечних газів та пилу. При тривалому зберіганні зарядного пристрою з температурою навколишнього середовища менше ніж мінус 10 градусів, перед увімкненням пристрою дайте йому прогрітися в теплому приміщенні щонайменше одну годину. Не треба переміщати зарядний пристрій під час заряджання або чимось накривати, там йому і так тепленько. Не допускайте перетиск та контакт кабелю з гарячими поверхнями або гострими краями. Електроліт батареї має роз'їдну дію. У випадку попадання електроліту на шкіру або в очі, негайно промийте їх водою і зверніться до лікаря. Ну а подивитися та обрати потрібні вам товари можете на сайті Vitol або заїхати у наш фірмовий магазин в Одесі за адресою вулиця Дальницька, 43/15, або у наших торгівельних точках у різних містах України. Дякую за перегляд, підписуйся на канал Vitol. До зустрічі, вдалих покупок!